Ось і настав час поговорити про легендарну трилогію Сталкера. Якщо ви не в курсі, то я та людина, яка не грала в дитинстві в Stalker, причому в жодну частину. Якщо чесно, я не знаю, як так вийшло, але я пропустив багато дійсних цікавих проєктів. Тому я й виправляю це в свої 23 роки. По-перше, це мені самому банально цікаво, а по-друге, мені завжди хотілося з кимось поділитися враженнями та обговорити ту чи іншу гру. Одразу хочу зазначити, що я хоч і не грав в Stalker, але це не означає, що я зовсім не знаю, про що ця гра. Якісь базові елементи чи механіки я все одно знав, а також перед проходженням я вирішив подивитися декілька відосів на тему порад перед проходженням, але, звісно, без спойлерів. І перша на черзі в моєму проходженні була Тінь Чорнобиля, тому з неї, звісно, і почнімо. Я думаю, очевидно, що також слід очікувати відоси про чисте небо і поклик Прип'яті, тому щоб їх не пропустити, обов'язково підписуйтесь на канал і тицяйте в дзвоник, а також не забувайте за лайк. Ну а я вас вітаю на каналі GameXata, з вами, як завжди, Олексій. А тепер надягайте свої протигази і рушаймо до зони. Будучи відвертим з вами, одразу слід зазначити, що ці ігри я пройшов ще до виходу Stalker 2, а це, як ви розумієте, було досить давненько. Очевидно, що я хотів познайомитись ближче з цією франшизою перед релізом сиквела, але, як бачите, руки дійшли почати робити відоси по трилогії тільки зараз. Але я вважаю, що це взагалі ніяка не проблема і ніяк не вплине на загальну картину. Я свого роду хочу поділитися враженнями від гри з сучасним поглядом на неї, але, звісно, знижечку на вік гри я також буду робити. Так от, моя історія почалася з того, що я спочатку хотів просто подивитись розбір гри та переказ сюжету на Ютубі. Як ви зрозуміли, то я просто вирішив забити ось таку величезну болтяру на все це. Мені здавалося, що трилогія вже тупо застаріла, вона не актуальна і навіщо взагалі в це грати. В мене були думки, що я тільки дарма витрачу час і все таке подібне. Але все одно я вирішив все ж таки самостійно помацати ці ігри, щоб потім ось так сидіти, і я просто зміг поділитися своїми думками з вами. Зрозуміло і доволі очевидно, що я не найдосвідченіший сталкер, якого ви могли б собі уявити, але я все ж таки намагався заглибитись в зону, дослідити та спробувати майже все, що там було. Тобто, як ви зрозуміли, я намагався не просто проспідранити гру, а саме зануритись та відчути ту саму зону та атмосферу. Звісно, я не виключаю того факту, що я хоч і намагався дослідити, зрозуміти, що і як працює, але, можливо, я все ж таки щось неправильно пойняв, тому на це також треба звернути увагу. І коли я тільки почав грати, то одразу особисто мене вибісила одна із основних речей в грі – це ґрунт, на якому вона тримається. Якщо коротко, то напевно ви здогадались, це йобана стрільба. Я вже й намагався чіткіше цілитись і не поспішати. В мене були думки, що напевно то так тільки спочатку, а потім я прокачаю собі волину і тоді запасайся водою і в 3 часа почнеться. Але, як ви вже знаєте, то так сильно я ще не помилявся. Як виявилось у підсумку, така стрільба буде не тільки до кінця гри, а й взагалі в усій трилогії. І у мене виникло питання, а як взагалі так сталося, що основна механіка гри в такому поганому стані? Але, звісно, то таке. До цього звикаєш, адаптуєшся і просто починаєш носити з собою два йобаних ящика з набоями, щоб завалити групку бандитів. І перші враження від гри в мене були, як ви зрозуміли, змішані. Але я все ж таки потихесенько заглиблювався в гру, не дивлячись ні на що. Я просто розумів, що все одно комусь все ж таки доведеться робити цей відос. І хочу сказати, що потім за кожною годиною я все звикав більше до гри, адаптувався і почував себе як пісюн на свіжому повітрі. Отримував таку ж саму насолоду від свободи. І взагалі мені здавалося, що це найслабша частина серії. Тут як такого ремонту та покращень зброї та броні немає, так само як і немає пошуку артефактів за допомогою детекторів, якоїсь війни групувань вона хоч і ніяка, але все одно її теж немає. Якихось по-справжньому цікавих та незвичайних побічних завдань тут теж практично немає. І взагалі, як на мене, щодо квестів, то тут тільки поклик Прип'яті може похвалитися. В тіні Чорнобиля, якщо порівнювати з покликом Прип'яті, тут, звісно, більше перестрілок, та й сама зона, як на мене, тут небезпечніша, ніж у чистому небі та поклику Прип'яті. Аномалії зустрічаються на кожному кроці і все таке інше. Зустріти якогось мутанта чи нарватися на NPC з різних ворожих угрупувань – це, ну звісно, абсолютно просто. Однак у тіні Чорнобиля є й свій козир в рукаві. В грі можна зустріти сильних і небезпечних мутантів в різних лабораторіях. І якщо чесно, то я хотів просто розслабитись та на релаксі, не поспішаючи проходити гру. Але як виявилось, то навіть гра, яка вийшла в далекому 2007 році, досі може тримати тебе в напрузі. Походеньки у підземній лабораторії у мене досі викликають напругу в області сраки, і, будучи відвертим, навіть Stalker 2 я відчував себе більш спокійно, ніж тіні Чорнобиля. Що не кажіть, але ця гра здатна залишити слід у пам'яті та в штанях. І звісно, в мене навіть язик не повернеться назвати Stalker просто шикарною грою. Що не кажіть, але навіть на релізі гра не була якась видовищна. Вона мала купу проблем, і навіть тоді вона не була якоюсь передовою на рівні інших AAA ігор. Але є одне але. Це саме та гра, яка дозволяє нам поблукати знайомими місцями. Саме вона викликає такі теплі емоції, коли ти дивишся на ці закинуті будиночки, знайомі автівки. Просто це наш край, наша земля, і вона близька до нас. Напевно, це щось схоже на те, коли американці грають в GTA 5. Там тупо копія Лос-Анджелеса. І якщо мені вже це місто за очі знайоме, то уявіть, як людям, котрі були там чи просто там живуть. Тому мені здається, що саме через це сталкери поважають у нас. Навіть досі немає ігор, які б давали ті самі емоції, як Stalker. Хоч в Сталкері є купа проблем, але його все одно люблять і в нього все одно грають, ба більше, і будуть грати. І звісно, ось тут якраз і вписується ще один момент, котрий потрібно обговорити. Це, звісно, фанатські моди, які зайшли настільки далеко, що можна зробити гру на рівні якогось ремастеру чи ремейку. Але я буду відвертим, я не пробував, просто в мене була задача пройти оригінальну трилогію саме в звичайній версії, так як цю гру зробили розробники. Тому я, звісно, маю уявлення, що то таке ці фанатські моди і що з цього можна зробити, але хто знає, можливо, колись в майбутньому Я щось і спробую особисто. І повертаючись до Тіні Чорнобиля, я можу сказати лише те, що гра має неймовірно топову атмосферу навіть на 2025 рік. Але і, звісно, також має неймовірно велику кількість проблем і недопрацювань, а також багато моментів, які дійсно вже застарілі. По типу графіки, ну це банально, звісно, штучний інтелект вже так собі, інтерфейс, перехід між локаціями, відсутність нормальних катсцен і замість розмов ми читаємо діалоги. Якщо чесно, то я можу перераховувати безліч таких моментів. Але найголовніше, що сподобалось, окрім атмосфери, це те, що ти сам обираєш темп проходження, швидко або повільно, є якась своєрідна реіграбельність, так, вона тут доволі спірна, але все одно вона ну є. Ну і просто, що не кажіть, але ця гра викликає теплі почуття. Як ви розумієте, я хоч і не був якимось там фанатом Сталкера, але після проходження я все одно після гри отримав якісь теплі почуття. Коли просто проходиш багато сучасних ігор, то вони так виглядають красивіше, але це обгортка. Як на мене, їм бракує ось тієї справжньої емоційної глибини, яку має Тінь Чорнобиля. Це, напевно, вже щось філософське, але воно так і є. Просто багато сучасних ігор робляться для того, щоб банально заробити багато грошей і роблять красиву обгортку без душі. Звісно, це не стосується всіх сучасних ігор, але що не кажіть, але це бізнес. Я не проти, що розробники заробляють на цьому, так і повинно бути. Але коли це роблять нахабно та без душі, це виглядає не дуже. Також я не можу похвалити Тінь Чорнобиля за якийсь дуже сильний глибокий сюжет, але, звісно, деякі персонажі дуже сподобались і запам'ятались, напевно, ну назавжди. Той самий Сидорович з тими банками і тією музикою, яка, бляха, мене бісить. І, звісно, дуже багато квестів в грі мають класичну структуру: знайди, вбий і принеси сюди. І ви можете мати свої мотиви, вибір і яку сторону підтримати. І це трохи додає різноманіття. А також я просто не можу не зачепити так званий відкритий світ. Ну, так званий, я думаю, ви розумієте чому. Зрозуміло, що в порівнянні з сучасними іграми відкритий світ Тіні Чорнобиля здається чимось смішним. Але я нагадаю, що гру розробляла маленька українська студія у 2007 році. Вони так само зіткнулись з переносами гри і навіть незважаючи на це, все ж таки розробникам вдалося якимось чином створити живий відкритий світ. І якщо чесно, то в деяких моментах він навіть більш пророблений, ніж Stalker 2. Це сумно, звісно, але то правда. Сталкерські анекдоти, посиденьки біля багаття, все це залишилось в пам'яті назавжди. І ще мені важко не погодитись з тим, що серія ігор Stalker має дуже цікавий лор. Будь-які аномалії, артефакти, мутанти, угрупування. Коротше, якщо чесно, то лор у серії вийшов на славу. Спочатку при проходженні у мене були якісь змішані почуття, але все одно гра мене зацікавила. Мені було цікаво далі її проходити, досліджуючи нові локації, просто спілкуючись з персонажами. Гра майже щоразу дає змогу побачити кожну локацію та її особливості, і особисто мені було цікаво, а що ж мене чекає на наступній локації. Але окремо мені хочеться поговорити про збереження.
І тільки від цього слова в мене вже трішки підгорає. Звісно, коли ти декілька разів після смерті повертаєшся настільки назад, що ти просто розумієш, що останнє збереження було дуже давно, і тобі потрібно робити все спочатку, то потім твої пальці не забувають за існування такої шикарної кнопки, як F5. Як я розумію, в Сталкері наступна формула: один-два рази так сильно обсираєшся, і потім вже натискаєш F5 перед важливими моментами. І потім, коли я проходив цю гру і наступні частини, то в мене була якась звичка. Коли чуєш якихось монстрів або якусь наближаючу сраку, то одразу F5 натискаєш і тільки потім можна йти далі. Я не знаю, можливо, це щось особисте, але в мене було якось так. І якщо мова зайшла про монстрів, то мені здається, якраз в тему буде сказати про те, що тут звуки просто, ну вони дуже лякають. Вони, звісно, не зроблені якось дуже якісно, але коли ти чуєш десь в підземці ці звуки, то в тебе аж сироти по шкірі пробігають. І я ловив себе на думці, що мені тупо страшно і некомфортно було ходити по лабораторіям чи підземкам, і напевно розробники так і задумували робити таким чином, щоб у нас були такі емоції. І як я вже казав раніше, сумно, але Stalker 2, на жаль, не зміг навіть наблизитись до такого. І повертаючись до гри, то в Тіні Чорнобиля були деякі дуже душні моменти. І вони були настільки душні, що в мене було бажання тупо скіпнути гру, але все одно інтерес до гри вже був, і він був доволі великий, і просто починаєш тримати себе в руках і проходити далі. Мені не зрозуміло, навіщо в грі було робити такі моменти, коли ти нібито один, а проти тебе тупо весь світ. Особливо це було помітно в радарі, саркофазі та у фінальній перестрільці канонічної кінцівки, де ти стрибаєш по порталах і перестрілюєш монолітівців, яких більше сотні. Під кінець гри я тупо з кам'яним обличчям клацав ліву кнопку миші і ставив питання: а коли вже кінець і коли це все закінчиться? А також я не можу пройти повз дуже бісячих фраз від NPC. Від звичайних «да-да» до «опусти зброю», «сховай зброю», «прибери зброю», ну і звісно, «проходь, не затримуйся». Я навіть спеціально намагався почути щось більш оригінальне, але замість цього 10 з 10 разів я чув «проходь, не затримуйся». Це, звісно, не критично і не псує якесь загальне враження від гри, але мене чогось це бісило. Ну а щодо загального враження від проходження та від сюжету, то мені здалося, що в Тіні Чорнобиля, напевно, сам сюжет хоч і посередній, але один із найкращих серед інших ігор серії. Тут є якась інтрига, ну якщо ти не в курсі, хто насправді мічений, також є якась нелінійність і просто цікаві моменти, що запам'ятовуються. До речі, я ледь не забув про баги, ну тобто аномалії. Хоч грі доволі багато років, але навіть зараз є невеликі кумедні моменти. То сталкери в багаттях застрягають, то ще щось, ну куди вже без цього. Втім, хочу сказати, що за всю гру в мене не було жодного якогось критичного бага чи застопореного квесту, який би мені тупо не дав би пройти далі. Але всіляких кумедних речей було достатньо. І хто б вам що не казав, але мені здається, що Stalker Тінь Чорнобиля залишається актуальним навіть у 2025 році. Ця гра пропонує унікальний досвід, який варто пережити ну хоча б раз. Ком'юніті Stalker активно розвивається і зараз. Завдяки модам у 2025 році гру можна оновити до рівня сучасних проєктів, зробити красивіші текстури, поліпшене освітлення, реалістичні анімації, і це надасть грі ще друге дихання. Але й сама ванільна гра, в яку я грав, вона також заслуговує на увагу. Я, звісно, згоден з тим, що гра багато в чому застаріла, багато в чому має свої проблеми, іноді навіть дуже критичні та бісячі. Також гра моментами душить тебе, але той досвід, який можна отримати, але найголовніше ті емоції, які ти відчуваєш, це найголовніше, і вони перекривають всі недоліки. Звісно, якщо ж ви у мами балувані Галі, і ви вже звикли тільки до топових відкритих світів, як в RDR 2, квестів рівня третього відьмака, а графіка, що була як в тому кіберпанку, то так, напевно, Stalker Тінь Чорнобиля не виправдає ваших очікувань. Хоча на фоні сучасних ігор Stalker все одно має окреме місце в моєму геймерському досвіді. Ну а що ви думаєте про Тінь Чорнобиля, а також як ви познайомились з грою, обов'язково напишіть в коментарях. Ну і звісно, не забувайте за лайк, підписку і натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал GameXata, з вами був, як завжди, Олексій. Побачимось в наступному відео.